Приревнував жінку, подзвонив супернику, а потім поїхав з Полтави до Луцька палити йому машину. І таки спалив, принаймні так вважає поліція. Нібито запальний полтавець для такої любовної дуелі взяв помічники брата. Напередодні правоохоронці повідомляли, що навідались до братів із обшуками. Так би мовити, любовного месника не знайшли, а от братові оголосили підозру. Сьогодні її оскаржували. Де ж тепер ймовірний ревнивець? І що каже його брат? Далі у сюжеті.
Так приревнував дружину, що поїхав за 700 кілометрів до Луцька шукати суперника і спалити йому машину. Таку версію не по-осінньому гарячих подій розслідує поліція. За версією слідчих, саме сюди, на вулицю Арцеулова, пізно ввечері приїхали двоє братів із Полтави і почали шукати автівку «Тойота Кемрі». Правоохоронці кажуть, що чоловіки спалили машину після третьої ночі. Тут спалили машину, не чули ви?
Бачити бачила, але нічого не чула.
А що бачили?
Ну, просто обгорівша там стояла і все. Бо дітьми там гуляємо на тому майданчику, то бачила.
Ага.
А так більш нічого.
А хто то, чия то, чому не?
Абсолютно.
Як каже поліція, потерпілому лучанину 38 років. Із полтавцем вони майже однолітки. Про те, що волинянину спалили машину, заявив 24 жовтня. А вже 3 листопада поліцейські навідались до братів у Полтаву із обшуками. Кажуть, що вилучили одяг, у котрому ті, ймовірно, були на місці підпалу. Мовляв, це зафіксовано камерами відеоспостереження. Ймовірного ревнивця Валентина копи не знайшли. Оголосили підозру його братові Миколі. Він сьогодні приїхав до суду. Чому версія підпалу саме ревнощі? Бо ж, як чуємо, згідно показань потерпілого, близько 2 місяців тому у нього була телефонна розмова.
Була телефонна розмова із дружиною іншого підозрюваного в вказаному кримінальному провадженні Валентина, який є братом Миколи, щодо ревнощів безпосередньо його дружини, які виникли там декілька років тому. Потерпілого виникли якби підстави вказувати на версію, пов'язану із ревнощами.
Де ж тепер сам Валентин? Слідчий каже, що в Німеччині.
Було досліджено маршрут руху їх, дійсно підтверджено факт перебування у місці підпалу вказаних осіб.
А до потерпілого дзвонив через WhatsApp Валентин, той, що на даний час, я так розумію, в розшуку.
Валентин. На даний час, згідно відомостей сектору міжнародного співробітництва, він знаходиться в Німеччині. 31.10 він фіксується по в'їзду на територію Німеччини. У зв'язку з цим також може бути пов'язана якби можливість подальшому оголошення його в розшук каналами Інтерполу. І
Брат Микола відмовився давати слідчим будь-які показання. Сьогодні теж тримає рот на замку. Навіть не каже, чи взагалі був того дня у Луцьку.
Тоді було, може, зараз передумав.
Ситуація. Слідчому він відмовився давати показання, а хочете, щоб вам він щось розказував, да? А чого ні?
Чоловікові обрали запобіжний захід, домашній арешт у нічний час. Слідчий та прокурор із таким рішенням не згідні і просять тримання під вартою. Мовляв, раніше у жовтні Микола якимось чином перетинав кордон із Румунією та Угорщиною. Слідчий вважає, що чоловік може впливати на свідків чи приховати речовий доказ. Захисник наголошує, що Миколу не затримували і він сьогодні добровільно приїхав із Полтави до Луцька.
Як можна впливати? І це виключає, знаходячись в Полтаві під домашнім арештом з 10 до 6 години ранку, знаходячись в місці проживання, зазначеному в ухвалі, він мусить бути, і при цьому він має можливість за порядка 800 кілометрів впливати на потерпілого чи на свідка. А перебуваючи на заставі, хіба не такі самі, умовно кажучи, чи припускаємо можливості, залишаються в особи, знаходячись в конкретному місці, носячи електронний засіб контролю впливу.
Судді вирішили, що чоловік залишиться під домашнім арештом. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.